28 місяців російського полону стільки у колоніях окупантів провів 24-річний Богдан Ткачук. За 2 роки до Великої війни 19-річний Богдан став на захист нашої країни. 24 лютого застало вояка разом із його бригадою в Херсонській області на навчаннях. Як могли, бійці давали відсіч ворогу, але сили були нерівні. І Богдан з побратимами потрапив в полон.
Ночі зробилося як білим днем після того. Ось десь около часов, около 8 ми поки прибули на свої позиції, ну, куди мали приїхати, там вже були русські, там вони вже везде були.
Так Богдан Ткачук пригадує перший день повномасштабної війни. У 2020 році Богдан вступив до лав Збройних сил України. 19-річний хлопець воював в складі 59-ї бригади імені Якова Гандзюка на Донеччині. Після чергової ротації проходили підготовку на Херсонщині, де їх і застала велика війна.
Я розраховував на те, що ми приїдемо, що ми вспіємо там окопатися, ще щось зробити, тобто якісь хоча б позиції. Але ми приїхали і побачили зовсім друге. Ми не встигли з дороги з'їхати, вже за до нас танки проїжджали. До такого просто-напросто ніхто не готовився. Ось все, що в радійки я чув, це клин, перезарядка, клин, перезарядка, тобто ну, вели бій як могли.
Богдан разом із побратимами до останнього тримали оборону в одному із населених пунктів Херсонської області. Однак уже за кілька годин опинилися в облозі ворога.
Ми не знаємо, що це за чеченець, почав кричати, типу, щоб здавалися в полон.
У полон Богдана забрали разом із сімома побратимами. Українських бранців спочатку утримували в окупованому Криму, далі колонії в Курській та Білгородській області.
Нас з автозаків викидували на коліна і в сніг. То я там просидів в снігу, там був мороз, мінус 17, наче, якщо я не помиляюсь. Це нам казали, типу, що нас в Сибір привезли, що тут мороз, типу, дуже сильний, типу, голови вниз, типу, нікуди не дивитись і тому подібне. 6 годин ми так просиділи в снігу. Ось, після того вже мене підняли і завели в палатку. Сказали мій особистий номер, який я досі пам'ятаю, це 164-й. Построєння, так скажемо, на коліна, головою в землю, руки мають бути за спиною, шокером в затилок, по вухам, ну, кому куди. Я сказав, ну, знущалися вони сильно. Потім допроси починалися. На допросах все те саме. Вони постійно, тобто, знущання,
Гнила та поцвіла картопля – то найсмачніша їжа, яку їли українські полонені в російських катівнях, пригадує Богдан. За 2 роки і 4 місяці хлопець схуд на 30 кілограмів.
ці національні щі, це просто, вони, я так зрозумів, варять просто якусь чи кислу, чи яку капусту, я не знаю, відро.
Заливають бачок, той, що мають нам нести, і два відра туди сирої води. Оце наша піща. Одному, чому ми радувались, ми називали лосіний корм. Це картопля, порізана так, як на фрі, але вона висушена. Гнила, зелена, цвіла і тому подібне. Вони просто заливають її гарячою водою і заносять нам. Тобто цьому реально ми радувались, тому що хоч трохи ми наїдалися нею. Він тобі задає питання, наприклад, я не знаю, перший цар, типу Росії або щось таке. Ти не знаєш відповіді, все зразу на виход, і тебе починають знову ж таки над тобою знущатися.
Богдана та ще 94 українських захисників обміняли 17 липня 2024 року.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Нині Богдан звільнився зі служби. Мріє побачитися із рідними братами, які зараз боронять нашу землю від ворога. А ще багато подорожувати Україною й світом, започаткувати власну справу й дочекатися перемоги та побратимів із полону. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.